Ти зробиш? Я даже відео зроблю.
Дякую. Дозвольте присісти.
Да, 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 сідайте.
Дякую. Ви ж будете в нас в сто п'ятдесят першому, так? Да?
Да.
Прізвище, ім'я по батькові.
Е, Репік Олексій Валерійович.
Е, е, Ріпик.
Репік.
Репік. Через Є?
Да, а, так, а в мене просто питання, а яка різниця, де голосувати, це ж підпис за ці.
Ні, це ось скасувати грабіжницькі тарифи.
Ну так правильно, то якщо.
Не допустити зубожіння населення і будемо вчитися відстоювати права українських людей на гідне життя. Це от під цим підписуєтеся.
Ну да, хорошо, да, під цим підпишусь, без проблем.
Репік.
Олексій Валерійович.
Так, а скажіть, будь ласка, вашу вулицю, на якій ви проживаєте?
А для чого?
Ну, тут у нас адреса є, ось, якщо бажаєте, і номер телефону.
Ні, я не хочу лишати адресу, номер телефону, тому що це мої персональні дані.
Ну, тоді підпишіться, будь ласка.
Е, Зараз, секундочку.
Якщо ви хочете.
Одну хвилинку. Тут у вас написано, що всі підписанти згодні на збір і обробку персональних даних. Ось тут це написано.
Ну так, да, вони ж залишають, бачите, ось свої персональні.
Е, Вибачте, я в такому випадку я не можу підписати, тому що ви мене цим ввели в оману.
Ну, ви ж своїх персональних даних не залишаєте.
Це і є мої персональні дані. Якщо я це описую і поставлю підпис, то ви зможете використовувати мої персональні дані. Про такі, чекайте, в даний момент так, але про такі речі потрібно попереджати заздалегідь, що я даю згоду на обробку персональних даних.
Так а ви ж нічого не залишили, крім прізвища і мого батькові. А люди про це знають, ми завжди їх попереджаємо, люди вже про це знають.
То, ну, ви мене щойно не попередили, що я даю згоду на обробку персональних даних. То,
Кожен раз треба попереджати, у нас такої вимоги немає. Люди самі розуміють.
ну як це немає такої вимоги? Це вимога законодавства.
Це відкритий лист, це не той документ, який...
Якщо це відкритий лист, якщо це відкритий лист, то під ним достатньо просто підпис.
Тут нема печаті. Тут нема печаті, тут немає таких документів, які б вас до чогось примусили.
Ні, вибачте, я не зможу підписати. Це просто трішки негарно з вашого боку. Ви мені не сказали про це.
А мені здається, що ви трішки негарно поступили, нещиро.
А, по-моєму, абсолютно щиро. Я підписав би цей лист, якби це була петиція чи відкритий лист.
На жаль, мені дуже жаль, що ви так нещиро поступили.
А ви просите з мене дати згоду на обробку моїх персональних даних, при цьому мене про це не повідомивши заздалегідь.
Шановний Олексій Валерійович, я вам бажаю гарного дня.
Дякую.